Подивіться, яку я красуню знайшла. Давно не бачила. Це верблюдка. Я, чесно кажучи, не знаю, чому така дивна назва. Але подивіться, яка чарівна, симпатична комаха. Боже, дивіться, яке гарненьке. Ти що, тікаєш від нас? Хоче сховатися. Ну, нічого, так добре навіть видно черевце, всі смужечки. Це теж добре. Для визначення виду треба знати комаху з усіх боків. Бо там якась не така цяточка, смужечка або шерстинка, і вже дивись інший вид. Подивіться, яка краса. Оце мені пощастило. Я зараз на березі Одри. Ростин, рослина глід. Глід, одноматочковий звичайний глід. Це теж для е, визначення виду комах буває важливо, на якій рослині знайдено. Оце, дивіться, яка красунька. Оце так знахідка. Дуже мила верблюдка. Красуня. Ну, смачного.